Всім привіт! Всім дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні я хочу з вами поділитися чудовим рецептом. Я вже по такому рецепту роблю третій раз. Не третю порцію, а третій раз в цьому році. Я вже закатала по цьому рецепту синій виноград. Закатала такий же. І ще раз такий закатую, бо вже синього немає. Це дуже смачно, надзвичайно смачно. І не так уже й довго. Точного рецепту в мене немає. Я буду вам розказувати і показувати так, як я роблю. І так, я нарвала отакий виноград. Бачите, в мене тут. Пересипала його сахаром, як то кажуть, на глаз. Зараз трішки розмішаю. Воно, коли ви мішаєте, воно давиться, лопають виноградинки і сок пускають. Так що можна навіть не чекати, коли там сік появиться, перемішати і ставити на маленький огонь. Воно буде грітися і пускати сік. І так, винограду берете, потім пересипаєте його сахаром, сахару додаєте на глаз. Обично беруть кілограм винограду і кілограм сахару. Ну, на мою думку, сахару чересчур багато виходить. Виноград оцей і так солодкий. Я полюбляю, щоб було повідло це солодкувате, але з такою чуть-чуть кислинкою. Так що будемо робити так. Зараз я буду ставити на огонь, проварювати його, а тим часом буду займатися банками. Бачите, у мене тут немає соку. І все. Я зараз розмішую і все одно ставлю, не бійтеся. Огонь манюсінький. Зараз помішую. Воно там лопає, бачите, вже все. Ну, коротше, немає соку. Все одно ставимо, щоб нагрівалося. Ось це воно кипить уже. Зараз трошки тако подавимо. Не забуваємо про те, що виноград, там багато кісточок. Подавимо так. Нехай кипить, щоб було швидше.
Чуть не забула зняти. Перебила блендером. Кісточки, бачите, не перебилися. Деякі перебились, деякі ні. І тепер проціжуємо. Бачите, виходить така жижа зараз. Беремо на сито і проціжуємо, перетираємо ложечку зверху, щоб кісточки залишилися на ситі, а все остальне пішло в каструльку. Коли перетрете, отак, потім будемо ставити знову варити його. Оце відходить, це викидаємо. А от того, що попадає в каструлю, ставимо варити. Перетираємо хорошо, щоб кісточки залишились тільки. Коли перетерла через сито, вийшло таке, воно зараз ріденьке. Я хочу зробити його, щоб було як пюрешечка. Ставлю зараз на огонь і будемо варити. Варити буду недовго, тому що буду додавати ще агар-агар і конфітюр. В магазині последню пачку забрала агар-агар. І конфітюр. У мене ще один пакетик є агар-агара. Получається два агара-агара і конфітюр. Ставимо кип'ятить і трошки провариться. Я вже закатала і хочу вам показати різницю. Я закатувала це раз виноградне варення і прошлий раз. І хочу показати між ними різницю. Оце, що я вам показувала, воно таке го, як пюрешка дитяча. А те, що в прошлий раз, отак. Получається, трошки довше поварила, щоб колір змінився. Якщо ви додаєте більше агара-агара або додаєте більше конфітюра, буде густіше.
Ну, я зробила таке. А це ж я вам показувала, бачите? В банки виглядає так. Ось. О. Зимою поїсть це все. І оце. Воно смачне, воно дійсно смачне, дуже смачне. Я робила таке кисло-солодке. Те і те. Через те, що додала менше сахару, не кіло на кіло, а зробила менше, зробила на смак, а не сипала определену кількість. Я не важила ні вишень, ой, винограду не важила, не важила ні цукор. Я просто робила на свій смак. А агар-агар або конфітюр додавайте так, як там написано, якщо ви хочете густіше. Я зробила так, щоб було смачно і щоб виноград наш не пропав. Бо зараз його багато, а зимою хочеться щось. Всім дякую за перегляд, всім дякую за те, що зі мною. Хороших закруток, мирного неба, терпіння і благополуччя. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі. Кому не важко, підпишіться, поставте пальчик вверх і напишіть коментарі. Напишіть, будь ласка, хто що робить із винограду. Всім дякую.